Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Рено Меган 4-го покоління, 2017 рік. Автомобіль має двигун 1,5 дизель, 81 кВт, тобто 110 кінських сил. Механічна коробка передач шестиступінчаста. Автомобіль в середній комплектації. Виконання кузов універсал. Ось така, друзі, лялечка. Ціна даного автомобіля складає 12 600 доларів. Отже, показую, що саме, за що такі гроші. По лаку фарбовому покриттю. 116, крила Мегана 4 пластмасові, 128, 107, 119, 181, 131, так, 108, пластмасова кришка, 200 мікрон, 161, 122, 143. Лобове замінене, бачите, в 2017 році. Так, два підкраса, саме крило, заднє крило і одна, друзі, дверка. Одна дверка. Без шпаклю, лишень лак. По оптиці середня у нас оптика, є ДХО, також є передні, задні парктроніки, протитуманні фари, класні титанові диски. Це суто, друзі, титан 16 розміру диски, резина Goodyear, датчик світла, датчик дощу, рейлінги, друзі, заводське тонування. Так, задні парктроніки, місткий багажник. Є також полочка, все на своїх місцях. Ось як виглядає салон даного автомобіля, досить цікаво. 4 стеклопідйомники, є присутні електродзеркала, автоскладування. Повністю автомобіль сервісований, пробіг складає 168 тисяч. Ось як виконана сідушка. Фактично немає потертостей ані по кермі, ані по ручці КПП. Так, мультикермо, навігаційна система, двохзонний клімат, два ключика. Зараз заведу. Так, два ключика.
Так. Ось другий, друзі, 168 тисяч пробігу. Так. Ок. Меню покажемо. Так. Двохзонний клімат, бачите. Ось. Так. Навігація. Все присутнє, все працює. Так. Мапа. Механіка надійна, круїз-контроль. Так, ручник у нас механічний. Автомобіль пригнаний з Голландії, досить і досить класний технічний стан, лише два підкраси. До речі, для знавців. Так, Рено Меган. Напишіть, будь ласка, що це є за така приблуда в цій машинці. Напишіть, що це є за така фішка. Досить зручна машинка, пробіг чесний, як кажуть, без зауважень. Зараз візьму, так, Рено Меган. Давайте візьмемо митну декларацію. Так, бачите, 81 кВт, 17 рік. І ось, друзі, VIN-код. VIN-код для того, щоб ви могли все перевірити, зважити, все як належиться. По автівці покажу, як виглядає. Зараз давайте включу світло. Також туманні фари. Так, на 163 тисячі було замінено ремінь ГРМ. Ось як виглядає, досить стильно. Класний автомобіль, адекватна ціна, 12 600 доларів. Так, автомобіль ще холодний. Бачимо, автівка без всяких царапин. При тому, що авто не полірувалося, хімчистка не проводилась. Вчора тільки заїхав, сьогодні вже на моєму каналі. Дуже і дуже достойна машинка, хороша, Голландія, як кажуть. Так, виключив. Бачите, ось, авто не полірувалось. Досить і досить достойна. До речі, мав ще один такий з пробігом 153 тисячі, вже проданий. А цей ще актуальний. Вчора заїхав, вчора розмитився, сьогодні вже на моєму каналі. Тому, друзі, спішіть придбати. Халява 12600 за автівку обслужену, без зауважень. Приїхали, побачили, купили.
Автомобіль сертифікований. Звати мене Степан, Автотрейд Cars.ua. Ми знаходимося в місті Львові. Наша стояночка, наші автівки, переважно це все Шкоди. А в такому ціновому діапазоні з таким пробігом Меган — це стильно, це стильний автомобіль, це економний автомобіль, молодіжний автомобіль і не тільки, надійний автомобіль. Тому, друзі, так, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.